Ми вітання для України. Альтернатива НУБіП приїхала на сьогоднішню зустріч. Олеся Гранат. Гранат. Зараз ударна позиція. Олеся Гранат забиває. І НУБіП Альтернатива виходить вперед. Зараз Еліса Дячук потрібно хоча б у ствір воріт влучити. Ірина Макбель розкручує на спині Анастасію Крохмаль. Удар від Макбель. Дячук. Команда в білому. Солдатенко. Солдатенко простріл. Кириченко. Кириченко на Юрасову відкотити, але Кириченко самотужки пробиває. Саме від кого м'яч вийшов. Юрасова падає на пісок. Ірина Макбель. Ірина Макбель. Удар по воротах Макбель. Ще один момент для НУБіП Альтернатива. Вероніка Кириченко зараз в захисті, натомість Дніпро з міста Черкас зрівнюють рахунок. Олег Моспан ще встигає зараз Воскобойник і Ірині Макбель підказати, де треба рухатися. Ірина Макбель. Макбель залишає м'яч на Яну Моспан. Удар по ворота. Передача низом Ірина Макбель. Ірина Макбель, але Кириченко поставила спину. Кириченко через ворота. Ель Коложенко. Коложенко проти неї. Макбель відкотила на Моспан. Моспан. Моспан готує удар через себе. Яна Моспан. Сергієво головою. Зараз. Елізавета Голік. Голік на Дубину, Дубина, Дубина. Зараз Дячук самовіддано кидається під м'яч. Добивання буде. Добивання можливе. Наступ, чергова атака Кириченка таке. Розмахує руками, мовляв, вона вільна, хоче отримати передачу. Зараз Кириченко треба спочатку м'яч. О, єдине лише не вдалося чітко і акцентовано пробити в кут Єлізавети Голік. Юлія Солдатенко проходить Гусак, удар на Солдатенко, ліворуч Дячук. Передача на Воскобойника, на Воскобойник, Макбель на побаченні. Зараз Дячук обігрує, холоднокровно діє Макбель, але не заб... Удар по воротах Моспан. Добивання головою м'яч. Не Маргарита, простріл Гусак. Гусак вибиває м'яч подалі.
Власних воріт та Руслана. Руслана удар. Кириченко голос. Білас. Голік зараз м'яч. Єлізавета програла боротьбу Вікторії Білас. Удар від Кулашенко. Від Вікторії Кулашенко. Моспан! Яна Моспан. А це її шанс. А це її позиція. Юлія Солдатенко розбігається. Юлія, удар, м'яч не закочується. Нежного футболу серед жіночих команд сезону двадцять двадцять п'ять. НУБіП Альтернатива. В один м'яч перемагає команду Дніпро по завершенню двадцяти чотирьох. Мокбель на дальній сітці не долітає. А пас до Ірини, але зараз вона виборює м'яч. Ірина Мокбель, удар! Мокбель, Солдатенко. Зараз отримала персональну вказівку від керманича Черкас. Розташовуватись на вістрі атаки, заважати Голік рятувати. Маргарита Юрасова. Підходить зараз у штрафну площадку. Кириченко простріл низом, удар від Солдатенко. Хороший удар. Хороший удар. Дніпро зараз забиває. Сьогодні Голік. Моспан скинула м'яч на Анну Воскобойник. Анна Воскобойник. Накрутка за спиною, хоча й спочатку дещо підштовхнула суперницю, але цього Миткови не вистачило, аби арбітра вказали на штрафний удар у воротах Єлізавети Голік ми бачили від Руслани Дячук, Юлія Солдатенко. На дальню Кириченко, як зараз. Дячук розбігається, Дячук, удар Голік перед собою, добивання. Моспан, Моспан, ударна позиція, м'яч під правою ногою, Моспан. Моспан, удар по воротах, Моспан! Із арбітрами. Моспан хотіла заробити порушення правил і відходила Кириченко, робила декілька крок. Моспан! Моспан, її удар! Черкас, Маргарита Юрасова. Юрасова на Вероніку Кириченко, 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 полізла в обіграш, Солдатенко на протилежному фланзі, Кириченко, удар, рикошет, голі. Юрасова. Дячук зараз ніхто не дослухався до неї. Анна Воскобойник, удар, Анна Воскобойник, стійка на підбиранні Ірина Макбель. Ірина Макбель, Яна Моспан, Яна Моспан перед ворітьми, Яна Моспан, ще один каркас для нові альтернативи, контратака може бути, або ж продовжена. Моспан, Моспан, удар, ще одна стійка. Фіолетом зараз Розігрують НУБіП альтернативу. Кириченко вибрала м'яч. Кириченко. Кириченко на Юлію Солдатенко. Солдатенко. Удар Солдатенко. Розбігається третій номер НУБіПу. Удар по воротах. Повсік. Не зуміла зараз Олеся два підходить до м'яча. Проти Єлизавети Голік. Мачок ударів. Юрасова проти Голік. І Голік рятує. І Голік зараз вгадала ззаду першого пострілу Ірина Мамбєль. Натава Руслана проти неї розбігається і а вище воріт. Вище воріт зараз підходить до м'яча. НУБіПу вже в кишені. Подивимось, що зможе вдруге врятувати. Солдатенко не програє. Влучаючи у каркас. Вікторія. Вікторія проти Руслани. Вікторія і Дячук. Дячук вгадала котики Єлизавети Голік. Руслана, Руслана і забиває. Забиває зараз Дячук. Юлія Гусак. Руслана Дячук. Гусак під поперечину без шансів. НУБіП зрівнює рахунок. Кулаженко. Від них лунає сигнал від арбітрів. Кулаженко. Кулаженко спокійно розбирається. Забиває, якщо то Дніпро. То Дніпро буде у фіналі. Удар! Є таки героїнею є Руслана Дячук. На неї зараз, на неї зараз всі накинулися. Вона.